Друзі, от дивимося, сьогодні двадцять дев'яте липня. Ця прищепа була в розщеп зроблена восьмого червня. І вона майже не росте. І ця не росте, з неї діла, мабуть, не буде. От дивіться, яка вона там маленька. От, оце от вона. Так, тому що тут багато врожаю. Це і на Юпітер я прищепив ефект О М. От ще одна. Ну тут трошки, отак можу показати. Ну, пів метра нема навіть. Хоч думаю, що вона прижилась. Але це коротеньке відео не про це. Я хотів показати, як заросли прищепиці. Ну, і оце ще слабенько. А отут я повністю перещепив весь кущ. І тут дивимося, я ще тиждень майже тому познімав. От познімав, дивимось, обв'язку. Як вам поточніше, та не так, мабуть, видно. Познімав обв'язку, тут буде краще, мабуть. Е, тому що почали вони, от бачите, отут передавлюватись почали. Отут добре видно, бачите? Отут трошки було тоньше, я зняв обв'язку, але зростання нормальне, буквально е, через сорок-сорок п'ять днів тут я знімав вже обв'язки. І отут теж от дивимось. Отак от. От збоку дивимось. Бачите, все прижилось, все нормально. Хоча обв'язки рекомендую знімати через два місяці. Але от зараз ще не пройшло і два місяці, а я вже тиждень тому зняв тут всі обв'язки. Все добре зрослось, тому що куст, куст повністю перещеплений. І бачите, ніякого на ньому врожаю старих цих лоз я не залишив. І всі вони нормально прижились і пішли в рост. Ну і от зараз подивимося, як вони більше двох метрів вже деякі так, два і більше метрів вони, от дивимось, виросли ці прищепи. Оце все, що я хотів вам розказати. Бажаю всім доброго здоров'я і гарного врожаю.